Незамінні на етапі евакуації поранених. Франківські волонтери вже вдруге оголосили збір на м'які безкаркасні ноші. Навесні вдалося придбати сто таких.
Тільки за ми тоді купимо їх більше, тому що потреба не закінчиться.
Проте наразі, кажуть, запитів від військових побільшало, адже це те, без чого на передовій чи в прифронтовій лікарні обійтися неможливо.
Потреба враховувалася наразі. Це дуже необхідна річ при евакуації поранених, тому що є люди, які от бійці, які не можуть самостійно пересуватися, відповідно, їх ставлять на ноші. Тверді ноші, вони великогабаритні, їх незручно переносити, транспортувати. Це зручніше. Ви розклав і троє, четверо чи там шестеро людей підняли і понесли бійця. Тому це дійсно важливо.
Тактичні ноші є практичними та легкими. Пошиті вони зі спеціального матеріалу, який є стійким до впливу погоди, бруду чи крові. У бойових умовах це є надважливо.
Ось такого плану вони виглядають. Тобто з хорошою фурнітурою, добре пришиті, міцно, якісно. Всередині матеріал такого плану, можна сказати, прорезинений, ну, щоб можна було зручно помити, бо буває всяке. Багато ручок, легко нести. Відповідно, розклав, легко склав. Її можна почепити за ось цю ручечку до свого рюкзака або будь-куди, куди вам буде зручно, вона вас не обмежує, ви не, не потрібно його весь час нести в руці, але вона завжди коло вас.
Останні ноші волонтери відправили для артилерійського підрозділу. Кажуть, щоразу запити з фронту зростають, особливо це стосується тактичної медицини.
Хлопці на позицію висуваються і замість каркасних ноші беруть ці ноші, вони дуже зручні і рятують життя хлопцям. Цих речей завжди не вистачає, в принципі, медицина, тактична медицина, такі речі, як ноші, це постійно потрібно в великих кількостях, це розхідний матеріал.
Орієнтовна ціна одних нош – тисячу гривень. Тож, аби швидше їх пошити, потрібно зібрати сто тисяч. Долучитися до збору коштів може кожен, надіславши свій донат на карту волонтерської банки або перейшовши за посиланням на сторінці громадської ініціативи Галичини у соціальних мережах. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.